Короче, знову орки, блядь, по цьому яру лізуть. У нас наверху там
Січ Київ, Січ Київ, прийом. Січ Київ, прийом.
кулеметик. А ті, що пролізуть, ми тут їх, блядь, дохуй.
Зі сторони лісника кулеметні черги. Як прийняв. А я переїхав.
Кассета пошла, блядь.
З якої позиції?
Походу, блядь,
Вентиль, четвертий вентиль, як прийняв.
опорну базу накривають нашу.
Плюс, вам ви відповідаєте? Ви відповідь даєте чи, чи ні?
Наш опорник включився, це наш тяжкий кулемет. Фокс працює. Зараз підкоригуємося з верхньої позиції. Нижню тримаємо. Фокс работа. Блять. Аж свалить, хуй поймешь куди. Короче, кардібалети це цілий день. Фокс підключив. двісті сорок один. Сейчас ним відпрацюємо, поможемо пацанам на подстанції. Короче, намагається опорник обійти. Ми я цю сторону тримаємо, а вони з тої сторони полізли. І це днем, і ночью, блядь, лізуть і лізуть, сука, як таракани. Зараз вже перейшли на стрілкотню. На кулемети такі.